Угу. На другому рівні, як ми цю фразу говоримо, да? Знову ж таки, коли він фліртує, ми дивимося йому в очі, усміхаємося грайливо. Угу. І ми говоримо йому: "Ти небезпечний. Ти небезпечний. З тобою потрібно бути обережною". Угу. І ви знов посміхаєтеся. Угу. І робите знову паузу. Паузи — наше все. І як він читає цю фразу? Що ти небезпечний, треба бути з тобою обережним. Він думає: "Боже, ти який я сильний. Я прям можу взяти контроль над нею, да? Вона може втратити від мене контроль". Так, хай думає, що угодно. <clears throat> І починається така гра вже між вами. На третьому рівні дає максимальний секс. Максимальний секс. Дівчата, записуйте, бо в понеділок, блядь, спитаю.